дев'ятнадцята тридцять. Телевізійна служба новин. В студії Т С Н Марічка Падалко.
Міністри у Києві. В Україні найбільше від початку війни дипломатичний десант. Про це не лише дивіться в Т С Н просто зараз. Добрий вечір. Херсон потерпає від російських обстрілів, але знов вчиться жити зі світлом.
Свет есть, видите? То на улице ж мы варили кушать.
Місяць без електрики, втім, це не найбільше випробування, що випало на долю херсонців. У Львові встановили біонічний протез двадцятисемирічному медику, який втратив руку на передовій.
Українського стартапу, який потрапив на обкладинку Times.
Що вміє робокінцівка і чи дозволить протез повернутися до справи? Відключення світла наповну увімкнуло в українцях винахідливість, адаптивність до різних умов та непохитність.
Нема світла – включу фонарик. Нема тепла – зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
Чому українці навчилися в умовах блекауту, лайфхаки можете сміливо брати на озброєння. тридцять пострілів по Нікопольському району вночі окупанти знов гатили по Дніпропетровщині, прикриваючись Запорізькою АЕС. Серйозних руйнувань немає, люди не постраждали, а Харківщину окупанти обстріляли ракетами С триста. У Куп'янському районі правоохоронці зафіксували влучання у школу та подвір'я приватних будинків. Через обстріли повністю зруйновано дві хати, ще з десяток пошкоджено вибуховою хвилею. Уламками посікло і багатоповерхівки поруч, десятки квартир без вікон. За даними поліції, минулося без поранених. Світло по дві-три години і лише двічі на добу. Такі невтішні прогнози киянам дали працівники ДТЕК. Як запевняють, екстрені відключення світла нині все ще необхідні для збалансування енергосистеми та щоб уникнути аварій на вже відремонтованому обладнанні. Забезпечення світлом критичної інфраструктури потребує п'ятдесят п'ять відсотків електроенергії. Це лікарні, теплові та насосні пункти. Для живлення побутових споживачів на цей час є лише сорок два відсотки потрібного струму, кажуть фахівці. Тому, щоб не залишати столицю у цілодобовій темряві, намагатимуться подавати електрику в оселі хоча б по дві-три години на добу, вдень та ввечері. Нині в режимі аварійних відключень перебувають понад п'ятдесят п'ять відсотків киян. Найкраща ситуація зі світлом і в області. Близько сорок відсотків Київщини залишається без електрики. Найскладніша ситуація на Фастівському та Васильківському електровузлах та у Києво-Святошинській громаді.
Втім, є і приємні новини. Напередодні державний енерготрейдер спробував імпортувати електроенергію з Румунії, щоб перевірити технічну можливість такого імпорту, і все пройшло вдало. За словами енергетиків, такий експеримент стане запасним варіантом стабілізації енергосистеми України. Ну і складна ситуація з енергетикою на Львівщині. Там запроваджують нові графіки відключень. В них потрапили навіть ті об'єкти, які до цього не знеструмлювали. Світло вимикатимуть на вісім годин, на чотири заживлюватимуть споживачів і далі знов вимикатимуть. Таке рішення в обленерго ухвалили, бо багато скарг від містян. Дехто нарікає, що світло не бачить ледь не добу, ну а дехто обурюється, що в нього протягом дня темно, а будинки навпроти сяють. Чи допоможе тривалі відключення стабілізувати систему, спитаємо в кореспондентки Т С Н Марічки Кужик, вона у Львові. Марічко, вітаю. Отже, як щодо об'єктів критичної інфраструктури, чи всі вони зараз забезпечені електроенергією?
Вітаю, Марічко. Жителям Львівщини слід готуватись до більш довгих відключень, бо ситуація в енергосистемі регіону дуже нестабільна, кажуть в Енергообленерго. І тепер в самому місті і в області вимикатимуть світло на вісім годин, а включатимуть на чотири і знову вимикатимуть. Одночасно можуть користуватися електроенергією п'ятдесят відсотків споживачів. Графіки відключень, які були запроваджені раніше, не діють. Дехто з споживачів підпадав під планові відключення і одразу після того під аварійні, то світла не бачив по дванадцять-двадцять годин. Обурені люди навіть приходили з вимогами роз'яснень до будівлі обленерго.
Тобто от просто немає шістнадцять годин за раз світла. Потім на годину включили і знову виключили. Я купив інвертор, я купив акумулятор, я не можу користуватись, тому що вимикають світло, і я не можу зарядити той акумулятор.
Ми за графіки, ми розуміємо, де ми живемо і в який час ми живемо, розумієте? Але має бути якось все правильно. Ну, дійсно, чому інші, інші е, будинки мають постійно?
Розраховано, розраховано.
Всі вимикають, графік є, ніхто вам слова не скаже.
Ніхто слова не скаже, звичайно.
Війна на вулиці.
Потужностей в енергосистемі досі мало, кажуть фахівці, тож з переліку об'єктів критичної інфраструктури, що мають живитися безперебійно, навіть вилучили деякі об'єкти.
Наразі йдемо вісім годин без електроенергії, чотири години з електроенергією. Плюс навіть цього не вистачає і переглядаються зараз ці списки з об'єктами критичної інфраструктури, і будемо вилучати зі списку навіть котельні, поліклініки.
станції мобільного зв'язку.
Котельні, знову ж таки, і на даний момент відключаються. Чому? Тому що не вистачає потужностей. Для того є графік. Ми хочемо, щоб був чіткий графік. За чотири години людина отримала тепло, воду і світло. Так? Потім є перерва без електроенергії. Теоретично, якщо органи місцевого самоврядування на тих котельнях не забезпечили наявність дизель-генератора, то тепло не може постачатися.
Нова система відключень, кажуть військові адміністрації, полегшить навантаження на енергосистему і дозволить повернутись до звичних графіків. Також планують зробити розсилку ес ем ес-повідомлень від диспетчерської служби на потужні виробництва, що незабаром світла не буде, щоб там встигли завершити технологічний процес. Ситуація справді доволі складна, однак слід не забувати, що енергетики працюють цілодобово. Марічко.
Дякую, колега. Марічка Кушак зі Львова про складну ситуацію зі світлом у місті та області. Десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільних та військових об'єктах і спроби наступу на Луганщині. Так завершується двісті сімдесят восьма доба героїчного протистояння окупантам. На Харківському напрямку ворог з мінометів та реактивних систем обстрілює Козачу Лопань, Бударки та Чугунівку. А на Луганщині активно готується до наступальних дій, паралельно обстрілюючи з усієї наявної артилерії Макіївку та Невське. У той же час є підтверджена інформація, що один з окупаційних підрозділів втратив на Луганщині понад сімдесят відсотків солдатів. Нині найгарячіша ситуація зберігається на Донеччині. Там ворог не припиняє з танків та артилерії закидати снарядами Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. Трохи покращилася ситуація на Запорізькому напрямку. Наші армійці змушують окупантів лише оборонятися. В той же час не обійшлося там і без прильотів. Під мінометним вогнем опинилися Времівка, Новосілка та Кам'янське. На Херсонщині ситуація не зазнала суттєвих змін. Агресор час до часу б'є по Херсону та намагається укріпитися на окупованих територіях області. Втім, наші воїни влаштовують йому чергову серію Чорнобаївки. Дипломатичний десант з Північної Європи. До Києва приїхав очільник ем зе ес Латвії, Естонії, Литви, Фінляндії, Ісландії, Норвегії та Швеції. Це найбільша група міністрів, що відвідала нашу державу від початку російської агресії. Головні дипломати семи північноєвропейських країн приїхали обговорити з українськими посадовцями підтримку нашої держави. Про це у Твіттері повідомив глава ем зе ес Латвії Едгарс Рінкевичс. Він також зауважив, що попри російський дощ із бомб і варварську жорстокість, наша держава переможе.
Порівну про оборону і про енергетику. У Бухаресті планують нову допомогу для України на засіданні Ради міністрів НАТО. Відбудеться воно завтра і післязавтра. В Альянсі обговорять не лише надання нових зброї та боєприпасів, а й питання енергетики. Про яку саме зброю йтиметься, наразі невідомо. Однак агентство Рейтер повідомляє, що у Сполучених Штатах нині розглядають можливість постачання Україні бомб із ракетним двигуном спільної розробки компаній «Боїнг» та «Сааб». Вони можуть летіти на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. Щодо ситуації в енергетиці, тут свою допомогу обіцяє як Європейський Союз, головний дипломат якого анонсував обговорення подальшої підтримки, так і окремі країни-члени, як от Естонія, яка направила нашій державі генератори і збирається провести дискусію під час зустрічі міністрів закордонних справ НАТО щодо енергетичної безпеки. До Бухареста на засідання Альянсу вирушить і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він анонсував, про яку саме допомогу йтиметься.
Зустріч в НАТО буде вперше порівну присвячена питанням оборони, а це нова зброя, нові боєприпаси, нове військове обладнання для України і енергетики. Тому що енергетика теж перетворилася на зброю і буде більше рішень і для українського війська, і для українського народу, який чинить спротив.
Ну а зараз до ворожих втрат. За минулу добу наші оборонці ліквідували п'ятсот дев'яносто російських загарбників. Загалом у війні з Україною країна-агресорка занапастила майже вісімдесят вісім тисяч своїх солдатів. Список знищеної техніки поповнився трьома танками, п'ятьма панцирниками та двома артсистемами. За добу також знищено чотири цистерни із пальним загарбників. Це ви зараз можете бачити все на екрані. У Львові встановили біонічний протез двадцятисемирічному медику, який втратив руку на передовій. Дмитро Грек за походженням в Україну приїхав навчатися і залишився. Почав працювати у столичній клініці. З початком повномасштабного вторгнення поїхав на фронт рятувати поранених. Сам був важко поранений, переніс п'ять операцій, поки в Національному реабілітаційному центрі «Незламні» йому не встановили біонічну руку. Дмитро вже навчився брати неї горнятка, писати повідомлення і навіть набирати в шприц ліки. Каже, це для нього найголовніше, адже після реабілітації планує повернутися на фронт.
А насправді таких деталей дуже багато. І чим більше ти користуєшся протезом, чим більше ти живеш з ним, тим більше таких, знаєте, от приходить до, ну, просто в голову таке, що стоп, а я ж можу це зробити. Ти пробуєш це зробити з протезом, в тебе виходить, і ти отримуєш таку, ну, знаєте, дитячу якусь, дитяче щастя.
Ми встановили другий біонічний протез українського стартапу, який потрапив на обкладинку Times.
Та і в процесі ми, ну, за, за, за час, як ми відкрили майстерню, вже зробили двадцять протезів, а також, ну, і ще десь до десяти в нас в роботі станом на зараз.
Двічі за місяць осколкове поранення та ще й в те саме місце. У Дніпрі поранений боєць Донеччини оговтується після запеклих боїв на Бахмутському напрямку. Він збирає цілу колекцію смертоносного заліза, що по ньому випустили окупанти. Ці осколки тримає як символ власної волі до перемоги і після одужання збирається повернутися до своїх побратимів.
Мало всі шанси позбавити життя, але після операції лежить в гаманці на згадку. Олександр показує сувеніри з трьох своїх поранень.
Вот это от танка осколок. Первый, первый самый. Ш- Со шрапнели вот этот, такие гвозди, короче, раскидываются, это кассетные. И вот этот последний, это с эр пэ гэ.
Останні місяці він боронив Бахмутський напрямок під пекельним вогнем росіян. В жовтні його вже рятували після поранення в стегно, в листопаді знов влучання.
Вот первый, первый осколок, который залетел. И в эту же самую, вот чуть выше, вот тут, тут. Я не первый раз здесь уже попадаю.
В одно и то же место практически, да.
Да, в одно и то же место. Ну, будем надеяться, будет все хорошо.
Хірург Вадим оперував Олександра двічі. Що за місяць побачить бійця знов не очікував, та в успішному, хоч і непростому лікуванні, певен.
Повезло, осколок достаточно неглубоко проник, размер был приличный, около двух сантиметров. Сможет он вернуться на передовую, но, к сожалению, есть осложнение осколочного ранения, это контузия различных нервов, но все это восстанавливается.
Бої на Донеччині страшні, розповідає Олександр. Стримувати окупантів геть непросто під постійними обстрілами. До того ж ворог вдається до підступних кроків.
Они переодеты полностью в нашу форму. Одно различие только, что можно по берцам. Форма то еще бог с ним. А то, что разговаривают уже даже щиро по нашей украинской мове. И они кричат, типа, мы свои. И просто мы уже по паролям узнаем, кто есть кто. Ну, их как тараканов, честное слово.
Складна ситуація і на Луганщині, розповідає Максим. Він дістав там осколкове поранення в спину під час мінометного обстрілу, вже одужує.
Хорошо закрепился противник, можно сказать, бьемся в него. Но очень крепко сидит. Постоянные минометные обстрелы, эр эс зэ о и все остальное. Мне очень сильно повезло. Товарищ сидел на двадцать сантиметров выше и погиб. У меня на руках.
Бійці кажуть, щойно відновляться після поранень, одразу повернуться назад.
Я ребят никак не брошу. Надо родину защищать свою, Украину рідну.
Кажуть, іншого рішення для себе навіть не уявляють, адже якщо пощастило вижити, то битимуться до перемоги. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.
Втікачі від призову на Тернопільщині оголосили підозру трьом організаторам нелегального переправлення чоловіків за кордон. Бізнес організували два приватні підприємці. Як встановили в поліції, загалом вони вивезли понад триста військовозобов'язаних. Ділки мали ліцензію на вантажні та пасажирські перевезення до Польщі, Чехії та Німеччини. А маючи доступ до електронної системи «Шлях», вносили в неї ухилянтів, які намагалися покинути Україну під час мобілізації. Прізвища клієнтів ділки вносили в документи разом із реальними водіями. Якщо ухилянт хотів виїхати на місяць, мав сплатити триста доларів. За необмежений термін перебування ціна була вдесятеро більша.
Трьом учасникам даної злочинної схеми повідомлено про підозру. За вказане діяння передбачено покарання у виді позбавлення волі від семи до дев'яти років з конфіскацією майна.
Ворожого агента затримали в Одесі співробітники Служби безпеки України. За даними спецслужби, чоловік передавав ворогу інформацію про об'єкти протиповітряної оборони. Вийти на нього вдалося завдяки фахівцям кібербезпеки, які відстежили листування одесита. Правоохоронці кажуть, він представник прокремлівського інформагентства «Белру», розташованого у Білгородській області Росії. Чоловіка завербували еф ес бе для підготовки прицільних ракетних ударів по українських військових об'єктах. Затриманий, за даними ес бе у, комунікував з кураторами через анонімний телеграм-канал. Під час обшуків в нього вилучили мобільні телефони, комуністичну символіку і пропагандистські матеріали. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Груба на дровах, вода у криниці, диван і два крісла. Але навіть цим можна поділитися, бо хтось у цю мить може бути не лише без світла, а й без тепла і води. Мешканка Вінниччини Ольга Бобрусь запрошує всіх, хто потребує, до своєї маленької хатинки перебути години знеструмлення. У двох кімнатах може поміститись до десяти людей. Ольга запевняє, хотіла показати, що міні-пункт незламності можна облаштувати в кожній хаті і допомогти іншим. Кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов розповість більше.
У маленькому будинку Ольги пахнуть ще гарячі пиріжки та вареники, а у пічці тріщить вогонь. Ольга Бобрюс живе у містечку Гнівань. Жінка з інвалідністю веде активний спосіб життя, працює журналісткою у місцевому виданні і волонтерить. Облаштувати в себе вдома пункт незламності вирішила після останнього масованого обстрілу рашистами, коли вся країна опинилась у темряві.
Приходить до мене думка, що в мене є грубка з дровами, і чому б не зробити такий на початок флешмобу.
І вирішила, вранці я проснулася і вирішила написати цей допис.
Допис Ольги у мережі поширили тисячі людей і вже за кілька годин до неї постукали перші відвідувачі.
сто двадцять два на шістдесят сім. Можна в космос, Ніна Олександрівна.
Ну, це хорошо.
Це переселенці із Харкова. Ольга вимірює тиск. Ніна Олександрівна живе у сусідньому районі. Коли в її квартирі немає світла, а є у Ольги, поспішає в гості. Зігрітись, перекусити, перевдягнути дітей або навіть переночувати.
Дві кімнатки маленькі, але ми, ми українці, ми незламні, я готова поділитися. Навіть я кинула там два матраси. Ось тут, е, е, тут теж скільки тут, шість чоловік може сісти на дивані, на креслах може сісти по людині, знаєте, е, як в рукавичці.
З Олею не страшно, з дівчатами не страшно. Це добрі і привітливі люди, які в будь-якій ситуації не поможуть. Поможуть. Що, ну, даже от, каже, за руку давайте візьму, да, я така, от у мене сльози.
Допомагати Ользі взялись сусіди. Коли немає чоловіка, вони носять воду та дрова до хати, а ще по черзі куховарять.
В Олі виникла ця ідея, ми її підтримали, прийшли до неї. От зараз ми там приготували їсти, щоб було чим пригостити людей. Є для діток там суміші. Ну, так от, розстелили матраси, принесли ці всі одіяла, подушки, щоб було тепленько. Так що я думаю, що якщо буде, ну, така ситуація, то я думаю, що ми будемо підтримувати Олю і людям тут буде затишно.
Поки у маленькій хатині Ольги гостей небагато. Владислав з іншого кінця міста прийшов, бо зараз в нього немає електрики.
Йде навчання і треба робити домашнє завдання, а зарядити телефон не можна. А тут можна прийти, підзарядити телефон, посидіти тепленько, випити чаю.
Дров, щоб зігрітися, та води вистачить усім, каже Ольга. Але головне хотіла, щоб такі маленькі пункти незламності облаштували кожен, хто може. У кого є світло, коли в інших темрява, хто має генератор чи запас дров. Адже так, підтримуючи один одного, впевнена жінка, можна пережити будь-які блекаути. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н один плюс один.
Мобільні укриття з'явились у Тернополі. Бетонні сховища встановлюють біля зупинок громадського транспорту. У разі повітряної тривоги там зможуть сховатися двадцятеро людей. У тимчасовому прихистку є лавки, розетки для зарядки гаджетів, карти із найближчими підземними сховищами. Розробила та виготовила ці укриття місцева будівельна компанія. Її представники гарантують, що конструкція може витримати до десяти тонн навантаження на квадратний метр. Таких бетонних сховків у місті буде десять, їх розмістять у людних місцях, де поблизу немає підземних укриттів.
Вага однієї цієї конструкції близько двадцяти тонн, тобто вона надійно може захищати від будь-яких уламків. І сподіваюся, що, можливо, вона і не знадобиться, але при необхідності вона повинна врятувати не одне життя.
Смертельна аварія на Рівненщині. Там загинуло четверо людей. Д Т П трапилося на трасі Рівне-Сарни. За попередньою інформацією, на зустрічну смугу виїхав легковик. В цей момент там саме рухалася вантажівка. Зіткнення уникнути не вдалося. Від потужного удару легковик злетів у кювет, ваговоз відкинуло на узбіччя. Внаслідок аварії загинуло двоє чоловіків та дві жінки, що сиділи у легковику. Водій ваговоза, за попередньою інформацією, серйозних травм не зазнав. За фактом порушення правил дорожнього руху слідчі відкрили провадження. Рух на трасі нині ускладнений. Людська діяльність, що призвела до катастрофи. Незаконну забудову звинувачують у масштабному зсуву ґрунту на італійському острові Іскія. Стихійне лихо, що сталося на вихідних, забрало життя восьми людей. Ще чотирьох мешканців острова вважають зниклими безвісти. Серед жертв немовля віком двадцять два дні і двоє маленьких дітей. Зсув стався після рекордної зливи. Потік бруду і каміння зірвався із найвищої гори популярного туристичного острова, залив будинки і вулиці. У трагедії звинувачують незаконну забудову, яка створила умови для катастрофи. За останні чотири десятиліття на Іскії було подано двадцять вісім тисяч прохань про легалізацію незаконної забудови, а знести постановили лише шість сотень будинків. Нині міська влада організовує допомогу жителям острова і разом із інженерами обіцяє дослідити, як вберегти Іскію від зсувів у майбутньому. Дефіцит айфонів через китайські протести. Компанія Apple може втратити шість мільйонів телефонів найпопулярнішої моделі через проблеми на заводі у Китаї. Як повідомляє агентство Bloomberg, йдеться про моделі iPhone чотирнадцять Pro і Pro Max. Саме їх виготовляють на заводі у китайському місті Чженчжоу, де працюють до двохсот тисяч людей. Місяць тому там запровадили жорсткий карантин через спалах ковіду і, зрештою, невдоволені обмеженням та умовами праці робітники влаштували минулого тижня масштабний протест. Керівництво спробувало його придушити та, зрештою, пообіцяло компенсацію тим, хто звільниться мирно. Піти вирішили двадцять тисяч нових співробітників. Тепер завод, що виробляє айфони, шукає способи наростити виробництво. Цими днями через жорсткі антиковідні обмеження у Китаї відбувається наймасовіше за останній час протест, учасники яких вимагають не лише послаблення карантину, а й відставки влади.
Тяжкохворі мами із дітьми і люди похилого віку. Багато хто вивіз домашніх улюбленців. Перші евакуаційні потяги з Херсонщини прибули на Хмельниччину. Майже дві сотні жителів уже облаштовуються у громадах Поділля. На пероні вимушених переселенців зустрічали рятувальники. Лежачих пасажирів виносили, двох людей через стан здоров'я одразу ушпиталили. До масового прибуття біженців Хмельниччина, кажуть у військовій адміністрації, готувалися ще з літа. Зокрема, в регіоні облаштували для тимчасового проживання санаторії, школи і дитячі садочки. Росіяни, не маючи успіхів на полі бою, своїми ракетними ударами намагаються занурити всю Україну у пітьму і цим самим надломити здатність українців до спротиву. Але навіть воюючи з цивільними, окупанти замість очікуваної паніки та безнадії отримують ще більшу згуртованість нації. Про незламність духу наших співвітчизників та лайфхаки, до яких вдаються українці після відключення комунальних благ, матеріал Антона Коцуканя.
Українці призвичаюються до нових умов життя і діляться своїм досвідом через соцмережі. Не встигли висушити голову і зникло світло? Автомобіль вам в допомогу. Улюблену книгу можна почитати із ліхтариком. Блекаут не причина відмовитись від приготування вишуканих і не дуже страв.
Барбекю вышло на новый уровень. Салатик готов, сосиски с сыром жарятся.
Скільки існує рецептів, стільки й лайфхаків, як їх приготувати без світла і газу.
Стоит сковородка, две свечки и вуаля, яйцо таки пожарилось.
Та й поїсти можна так, щоб не бруднити посуд.
Вот так, пакетик на тарелочку, покушали, выкинули и чистенько. Только ложки мыть надо.
Як забезпечити свою оселю електрикою? Сотні відео від маленьких саморобних лампочок до великих потужних павербанків.
Самый лучший пауэрбанк во время войны – это, конечно же, автомобильный аккумулятор. От него можно заряжать сколько угодно мобильных телефонов. Нужно только купить вот такой стабилизатор напряжения на пять вольт.
Речі, які раніше могли сильно вразити, сьогодні вже не викликають подиву.
Ну, у нас в паркинге мастер маникюра.
А також почути спів під час тривоги або концерт у сховищі. А оці кадри облетіли увесь світ і стали іще одним символом незламності країни.
У нас операция с искусственным кровообращением.
Лікарі Інституту серця оперують пацієнта в темряві.
Выключился свет. Хирурги оперируют в своих налобных осветителях. Операция двухклапанного протезирования с лампочкой на аккумуляторе.
А З С і пункти незламності теж можуть рятувати життя. Цим дівчаткам через відсутність електрики лише там вдалося скористатися життєво необхідними інгаляторами. В темні часи добре видно світлих людей, бо саме люди і є тим світлом, яке не дає країні потонути в пітьмі.
Нема світла – включу фонарик. Нема тепла – зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
Антон Коцуконь, Т С Н, один плюс один.
Українці дуже раді допомогти одне одному. Дівчинку, яку ви бачили з інгалятором у цьому сюжеті, розшукує благодійна організація, яка хоче їй дати інгалятор, що працюватиме на батарейках досить тривалий час. Тому давайте про себе знати, сміливі, відважні і рішучі українці. Т С Н завтра о дев'ятнадцятій тридцять. До зустрічі.